Туди, якщо у вас є запитання, прошу дуже, залишайте їх під нашою прямою трансляцією. Мер уже в студії, уже вітається. Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю, слава Україні.
Героям слава. Ну, найперше питання, звісно, у нас до вас і з тим, опалювальний сезон уже розпочався. І як стартував опалювальний сезон? Знаю, що вже стрічка майорить тим, де сталися прориви, які проблеми, з якими проблемами місто стикнулося найбільше.
Ну, вважаю, що в принципі всі котельні запрацювали, це великий плюс. По цілому місту будуть проблеми, якщо буде виключення світла. От, наприклад, вчора в день плюсова, як вчора було, а вночі там доходить до 0 градусів. Тоді дуже сильно система розвоздушується, а це централізоване опалення. І хочу сказати, що, наприклад, від котельні, для прикладу, на якій ми були на вулиці Довгій, до набережної, до кінцевого споживача, ну, приблизно 850, майже 900 метрів. Тому для того, щоб це прогріти, ця вся централізована система пройшла, потребує певний час. Ну і, звісно, що найбільший акцент ми робимо на навчальних закладах, на школах, дитячих садочках. Станом на зараз декілька тільки закладів ще немає опалення з різних причин. А у 15-й школі виникла проблема з заміною лічильника теплового, і в декількох закладах є проблеми з поривами на водах. Але я думаю, що буквально за день-два ці проблеми будуть вирішені. І так як ми обіцяли, до кінця тижня всі заклади, тобто до завтра, до вечора, всі заклади будуть з теплом. Більшість сьогодні, 96% закладів є з теплом, тому я вважаю, що це великий позитив. А є декілька поривів в районі Позитрону, поривів в районі інших мікрорайонів. Тому для нас це, ну, є певний виклик, але я думаю, що дуже добре, що ми саме з понеділка почали опалювальний сезон, тому що нам протягом цих 2-3 тижнів, коли ми війдемо на нормальний режим, коли кожна квартира буде постачатися опаленням, погода саме дозволяє робити досить непогано ремонтні роботи. Тому маємо певні адреси, які ще без опалення, працюємо по них. Телефонуйте 15 70 067 010 15 70 050 010 15 80. Але хотів би сказати, всі котельні в місті Франківську сьогодні станом на зараз працюють.
Чи всі діти ходять до школи, чи тепло там, і як освітній процес взагалі відбувається у нас? Діти далі вчаться офлайн, онлайн, 50 на 50?
Більшість дітей вчиться в офлайн режимі. Є школи, які в змішаному режимі. Є 10-та школа, де є проблема в тому, що ми повинні встановити ставні, тому що там немає підвалів і немає взагалі укриття в найближчій від досягаємості пішохідній, найближче укриття в 25-й школі. Тому діти вчаться в 25-й школі, тобто ми об'єднали дітей. Але я надіюся, що ця проблема з 10-ю школою теж буде вирішена. Дітки підуть вчитися вже в свою школу. А так по інших школах зазвичай це офлайн навчання або змішане. Буває, так як, наприклад, в 23-й школі одні класи тиждень вчаться, потім тиждень онлайн, потім знову виходять. Тобто кожна школа собі приймала те рішення, яке вона вважала за потрібне.
Ви зустрілися з школярами. Що це була за зустріч? Ну, от ви поділилися в себе на сторінці. Черпаємо інформацію з вашої сторінки. Ви зустрілися вчора, мали традиційну зустріч з школярами, і як вона відбулася?
Ну, це вже не перша зустріч. Дуже багато
Про копійки ми минулого разу говорили.
Дуже багато цікавих ідей. До речі, одна з ідей – це замість традиційної ялинки встановити в місті Франківську ялинку перемоги у вигляді дитячих малюнків. Тому це, я думаю, що буде більше тисячі дитячих малюнків, які ми встановимо в центральній частині міста. Тому традиційної ялинки не буде, але будуть дитячі малюнки саме на Вічовому майдані. Не буде ілюмінації, не буде арок, не буде інших речей. А це місце буде, ну, скажімо, таке символічне у вигляді дитячих малюнків, тисячі дитячих малюнків про нашу перемогу. Ми так і символічно в лапках називаємо ялинка перемоги, яка буде у Франківську.
Як часто вам от зараз почали говорити за ялинку в Києві, я так розумію, це питання стало дуже актуальним і серед містян Івано-Франківська. Як часто питають люди за ялинку, чи буде вона, чи не буде?
Ну, тільки в соціальних мережах я бачу якісь дискусії, а так люди, ну, на вулицях не питають і в ефірах не питали, та прямих. А видно, дискусія зараз піднялася в Києві, в інших містах. Сьогодні, наприклад, перед вашою програмою 1+1 запитували теж це питання. Наша позиція така: не витрачати кошти цього року.
тому що триває війна. У нас на 100-метрівці знаходиться алея слави наших героїв. На жаль, вона поповнюється майже щодня. Та сьогодні похорон, вчора був похорон, понеділок похорон наших хлопців. І тому, я ще раз кажу, ми зробимо у вигляді <clears throat> символічної ялинки перемоги з малюнків дітей, як вони бачать нашу майбутню перемогу. Тому я думаю, що цього року буде так. Без ілюмінацій, без ярмарків, без якихось таких інших речей, які були зазвичай. Це все буде, але буде після перемоги.
Є запитання у нас під нашою прямою трансляцією на сторінці у Фейсбуці Радіо Західний полюс. У нас є пряма трансляція, залишається запитання. Як щодо коледжів? В коледжі КЕП дуже холодно, перший курс відвідує заняття очно. Хто приймає рішення, щоб перевести дітей на онлайн навчання?
Дивіться, є навчальні заклади, вони приймають. Ми запустили теплоносій, але якщо коледж економить або університет економить кошти і не хоче включати опалення, то це є проблема самого університету. Коледж електронних приладів підпорядковується Міністерству освіти, а не містові. Тому по університетах і навчальних закладах, які не підпорядковуються місту, деякі мають автономію, вони самі приймають рішення, чи приймати теплоносій, чи не приймати.
Про допомогу давайте поговоримо зараз. Ні, давайте ще на продовження говорити про містян. Ви проводите традиційно прийом громадян в понеділок, да? У вас з чим найчастіше зараз звертаєтесь?
Як не дивно, різні проблеми. Тобто це не тільки соціальна допомога. Є люди, які приходять там попросити про матеріальну допомогу, але дуже багато господарських питань. Як не диво, тобто люди приходять дороги, зробити проїзди, міжбудинкові проїзди, благоустрій, рекомендації. Тобто, ну, більше 45 людей було, і ці люди в основному з різними проблемами. Але основне, що прийом є громадян, тому записуйтеся в відділі звернень. Будь ласка, ви можете зайти на перший поверх або записатися по телефону 050 010, ой, перепрошую, 050 010 15 80 або 067 010 15 80. Тому записуйтесь на прийом громадян і, відповідно, можете потрапити на нього.
І от ви казали, що за матеріальне забезпечення, ну там за матеріальну допомогу люди звертаються. Як часто люди звертаються і які пільги зараз можна отримати? Бо ну, є також запитання по Матеріальному забезпеченню тих військовослужбовців, які не мають УБД, що вони можуть мати, і люди пенсійного віку також, знову ж таки, не завжди пам'ятають, куди звертатися і що робити, що вони можуть отримати. Раніше так анонсувалося це частіше.
Військовослужбовці, які не мають статусу УБД, але які беруть участь в бойових діях або брали участь в бойових діях, надавши відповідно через своїх рідних та довідку про участь в бойових діях певного зразка, можуть отримати одноразову допомогу на комунальні послуги в розмірі 3 тисячі гривень, а також в школу, садок або училище, тобто ці три заклади, які підпорядковані хоча б частково місту, і отримати безкоштовне харчування для своїх дітей. Далі працює програма для всіх військовослужбовців, незалежно чи беруть участь у бойових діях чи ні. Програма 500 гривень для дітей, подарунок для дітей. Окремо це для родин загиблих програми. Також для поранених бійців у нас діє програма щонайменше 10 тисяч гривень. Поранений боєць може отримати від міста допомогу на лікування. Ну, надіємося, що це та допомога, яка, якщо додати те, що держава обіцяє, не знаю останнім часом, як з тою виплатою в розмірі 100 тисяч гривень, я вважаю, що це дуже добре, і наша допомога набагато швидше приходить, чим оформляється державна допомога. Тому це так умовно допомога для військовослужбовців. Також для пенсіонерів, для людей золотого віку 70+. Далі продовжується програма виплат щомісячних до дня народження, тобто і ми щотижня приймаємо цю програму. Далі ми продовжуємо програму так, з певними перебоями, з певними проблемами, дуже велика кількість людей, які звертаються про цю допомогу, роздача продуктових наборів. Ми її продовжили, ну і до тих пір, поки ми не дійдемо до кожного людини золотого віку, в принципі, ця програма буде продовжуватися до допомоги. Та? Тому, бачите, багато соціальних таких програм. Надіємося, що з 1 січня ми якось будемо більш чіткіше бачити, як держава буде підтримувати військовослужбовців, зважаючи на зміни до постанови. Ми будемо приймати про ті програми, які вже будуть працювати з 1 січня. Мова йде про продовження програм, про те, як комунальні послуги будуть, скажімо, відшкодовуватися, бо зараз частково послуги відшкодовувалися відповідно організаціям, ті, які надають послуги, хочуть перевести, і це, можливо, правильно монетизувати ці послуги, щоб просто давати грошима, а вже людина оплачує комунальні послуги згідно цих, але це приймає уряд і приймає ну, відповідні державні органи. Ми свої місцеві програми будемо продовжувати надалі.
Пишуть, <coughs> Перепрошую. Пишуть дописувачі, чи можуть пенсіонери, яким 70 років, отримати грошову допомогу, якщо вони належать до Івано-Франківського району, але прописані не у Франківську?
Ні, не можуть, тому що це є програма Івано-Франківської громади.
Ще одна ініціатива, яка є, це генератори від міста. Як отримати ці генератори? Хто забезпечує цим? Які документи треба зібрати, куди звертатися?
Генератори можна отримати, потелефонувавши на гарячу лінію, записавшись. Ми даємо генератор. Основне, щоб було укриття, тобто потреба, та не просто генератор взяти на будинок, а тому це має бути більш-менш облаштоване приміщення, підвал для сховища, в якому зможуть зігрітися, перебути мешканці не тільки вашого будинку, але й сусідніх.
Угу.
Тому, відповідно, якщо ви готові, ОСББ, житлово-будівельний кооператив, обслуговуючий кооператив, управляючий компанію, незалежності від форми власності, хто таке облаштує укриття від міста, отримає генератори. До речі, ми вже почали видавати генератори, і перших 5 генераторів зараз їде в різні ОСББ, це різні адреси, це Сагайдачного 38Б, Січових Стрільців 33, Млинарська 50, Пасічна 18 і Гвардійська 7.
Угу. Тобто це генератор, який може підтримувати там, де є укриття, і це більше для укриттів, як для будинку.
Це більше для укриттів місце, де можна буде перебути, якщо в разі будуть перебої з опаленням або з газом, тому ми якраз даємо для того і генератор.
Про дороги. Які дороги зараз у нас в стані ремонту і на яких, ну, зима наближається, і кажуть, що перед зимою треба встигнути все. Які дороги найбільше зараз потребують такого ремонту?
Бельведерська ми нижній шар облаштували, зараз піднімаються люки, ми маємо заасфальтувати і тротуари зробити.
Угу.
Тому що там був той кусок дуже до центру, досить в поганому стані. Також Виговського, всього вчора асфальтували Виговського, тобто це, скажімо, нижній середній шар, а верхній вже наступного року. Також багато поточних ремонтів, така як вулиця Кондукторська, заїзди різні, тобто робимо, щоб встигнути ще цього року. Тому не зупиняємося, якщо погода дозволяє, ми такі роботи. Крука зараз теж вуличку ще заасфальтуємо. Тобто працюємо для того, щоб в рамках благоустрою, в рамках поточних ремонтів зробити ті чи інші роботи.
Двори.
Дворів дуже багато, ми цього року все рівно доробили майже всі двори, які того року розпочали, і цього року навіть декілька дворів зробили, які були в жахливому стані. Останній двір – це вулиця Вороного, 3, де ми робимо роботи, тому працюємо.
Угу. Вчора відбувся День української писемності. Писали диктант?
Ні, відверто кажучи, не писав, вчора було багато подій.
А минулого року?
Минулого року писав, а цього року не писав, тому що був похорон.
Угу.
Були інші обставини, скажімо, які не дозволяли цього року взяти участь у диктанті. Дуже хотілося, але, на жаль, бачите, ті звичні речі, які зазвичай би робилися, вони сьогодні десь ті плани змінюються, зважаючи
Те, що відбувається.
на те, що відбувається.
Про допомогу з-за кордону. Ми з вами часто обговорювали це питання, про те, що спочатку було її багато, тепер її зараз менше стало. Наскільки менше стало зараз допомоги і чи взагалі вона зараз ще є? І хто більше допомагає?
Ну, потрохи всі допомагають, тобто поляки, румуни, Європа, звісно, менше допомоги, але хочу сказати, ті організації, які допомагали зазвичай і не воєнний час, вони не зменшують допомогу. Це, можемо сказати, Карітас, це мальтійці, це міжнародні різні організації, які постійно допомагають і сприяють. І хочу подякувати, незважаючи ні на що, ця допомога є суттєва, суттєва для жителів Івано-Франківська теж. Ну і дуже важливо, що ми також не забуваємо не тільки про внутрішньо переміщених осіб, а й про своїх, про мешканців нашої громади. Тому навіть ті роздачі продуктових наборів, зараз ми робимо це спільно з Карітасом. Це теж велика, велика, велика допомога станом на зараз.
Також я бачила у вас на сторінці, що Казахстан долучився до допомоги і прийшли автомобілі для ЗСУ.
Та вони йдуть в різні батальйони територіальної оборони. Дійсно, казахська діаспора, яка є в Англії, вона вирішила допомогти. Насправді ми вже не перший раз співпрацюємо, ми дуже багато автомобілів купили і передали військовим.
Угу.
Але автомобілі – це такі речі,
Це розхідний матеріал.
які от нашу одну з машин, який був в 78-му батальйоні, обстріляна була градами, відповідно, навіть її треба замінити, дати іншу машину. Так? Тому, ну, але це хай буде найменше клопотом. Основне, щоб всі живі і здорові були, машини – це дурниця. Так? Але працюємо, хочу подякувати казахській діаспорі, які подарували ці автомобілі. Ми також Виділили кошти для того, щоб їх привести в належний стан. Ну, мова йде там, десь треба подивитися, десь підремонтувати. Але машини в хорошому стані, вони проїхали більше як 2000 кілометрів до Івано-Франківська, тобто вони в досить доброму, доброму стані. Тому дякуємо, продовжуємо допомагати волонтери, це теж дуже важливо.
Волонтерський рух триває і на напрямку якому цього тижня, це завтра буде чи через тиждень будуть їхати машинки?
Будуть їхати через тиждень.
В який напрямок?
Будуть їхати напрямок, всі напрямки, тобто цього разу, бо минулого разу ми їхали Миколаївський, Херсонський, зараз всі напрямки. Ну і можна передати 5 ящиків до 100 кг з продуктів лише ті, що не псуються. Деталі за телефоном 096 871 53 64. І також ми направили допомогу близько 10 тонн. Вона доїхала, продуктів харчування, олія, макарони, мука, тушонка, паштет, крупи. Це було повезено на відповідно Миколаївщину, Херсонщину в деокуповані території. Тобто це ми теж продовжуємо таку гуманітарну акцію спільно з спілкою волонтерів Прикарпаття.
Що кажуть волонтери, коли повертаються з деокупованих територій? Що вони найбільше їх вражає?
Нема газу, нема електрики, нема умов. Люди потребують харчів, продуктів. Тому, пам'ятаєте, ми на Харківщину відправляли, а зараз відправили в цей напрямок.
Угу.
Розуміємо, що сьогодні Україна єдина і ми повинні допомагати. Тому що, як би ми тут не казали Івано-Франківську, що нам важко, тяжко, десь світло пропадало, не так часто так, воно пропадало, але все це в порівнянні, коли в людей немає, ну, взагалі умов, і ще до того є проблема з логістикою продуктів, тому ми повинні допомагати.
Я дякую вам за те, що до нас завітали на ефір. На завершення побажання всім слухачам Західного полюсу.
Підтримуємо один одного, буде перемога обов'язково. І не забуваємо, що саме зараз потрібно один одному підставляти плече, щоб ми пройшли ці всі випробування з честю і гідністю.
Дякую вам. Я нагадаю, що це був мер в четвер, і наступного четверга це вже будуть наступні запитання, ну і, звісно ж, наступні відповіді. До почуття, залишайтесь на найтеплішому.